Призначення України бути великою. Це буде велика країна на зразок Київської Руси чи на зразок козацької держави. Ця країна буде мілітарна, не треба цього боятися. Треба повернути право українцям бути воїнами. Тільки окупанти позбавили права на володіння зброєю. Совєти перші, хто забрав українців з дому шаблю і пістоля. Зараз дуже довго мафія мінтовська впиралася, щоб українці мали право володіти зброєю особистою, не воєнною. Зараз якби це все повернеться, і тому я з вами погоджуюся, що Україна після перемоги це має бути великою. Ми вже не можемо собі дозволити бути ніякими. Тим паче, що після цієї війни в світі триває ще інша велика війна, тиха Третя світова війна, війна за основні ресурси, за чисту воду, за продовольство, за землю, за повітря. І, відповідно, тут Україна як один з факторів забезпечення продовольчої безпеки в світі буде відігравати величезну роль.